Доброго ранку, тринадцяте грудня, ранок до Різдва, колір маджента, неймовірно красива будівля в Нідерландах. Я вас запрошую.
Хочу розпакувати адвент за тринадцяте. За дванадцяте в мене був ось цей відтінок. Вчора просто я знімала дуже пізно, майже в годину ночі, і освітлення, звісно, я ввімкнула все, що могла, щоб хоч трішечки поліпшити картинку. А за тринадцяте число в мене має бути щось... Ага, да, в мене знов шопель. І в мене ось така композиція. І я думаю, що це будуть жіночі шкарпетки, і я навіть думаю, що це будуть вкорочені спортивні. Зараз я гляну, скільки тут грамів. п'ятдесят п'ять грамів. Це будуть якраз вкорочені шкарпетки. Я буду робити з підгибом, і з такими зубчиками, і буду робити їх коротенькі. У мене є такий запит на одну пару. І хочу, щоб ми подивилися з вами за тринадцяте число пасму. Так, ось це я кладу в сторону. Так, я і не спитала ще у Ірини, має бути чотири чи п'ять. тринадцяте число. Значить, це тринадцяте. Угу. Так. І я думаю, що це можливо. Поки що не ясно, до якої вона відноситься. Можливо, навіть сюди, хоча вона занадто персикова. Поки що вона мені з цією поєднується непогано. Я навіть би отак, у мене вже тут втрачається товарний вигляд цих пасем. Ось ці разом виглядають, тому що так я їх теж зв'язую. Я вже починаю формувати блоки, скажімо так. Пасми в мене, звісно, вже розкручуються. Ось так. Да, вона близька до цієї, ця більш насичена рожева. Подивимось, як воно буде.
Цікаво. Цікаво, так, це в мене по пряжному. Це, знаєте, як цукерки такі Монпасьє. З ними завтра у нас вже чотирнадцяте. В мене тане кількість пасм. двадцяте, двадцять перше. О, чотирнадцяте це на наступне. Це на завтра. Це вже на завтра. Так. Все.
Привіт! тринадцяте грудня і у нас тринадцятий ранок до Різдва. Сьогодні буду говорити за цікавий доволі колір, який є основним при друці. Він складає таку тріаду з жовтим та блакитним. І для при друці він використовується в палітрі СМІК. І так ви могли догадатися, що я говорю сьогодні за мадженту. А якщо говорити про традиційне кольорове коло і про традиційну нашу палітру, яка не прив'язана до друку, то маджента відноситься до пурпурних чи до пурпуру, і це по факту поєднання холодного червоного та синього відтінку. Ідеальним, а, ідеальним відтінком мадженти є той відтінок, який сто відсотків відтворює колір першого анілінового фарбника в світі, це фуксін. Вставлю його фотографію. Маджента цікава, це яскравий рожевий, вона надихає, вона ідеально сприймається без, як нейтрально-сірий при роздруківці на чорно-білий. Тому дуже часто компанії, які займаються друком своєї продукції не тільки в кольоровому друці, а й в чорно-білому, вони часто беруть мадженту для своїх фірмових кольорів. Інститут Пантон в двадцять третьому році запропонував колір кольору двадцять третього, доволі красивий відтінок мадженти, вставлю фотографію. Це не, не така маджента, як ми знаємо зі СМІК, але це дуже такий красичий, красивий, насичений, шляхетний і доволі складний відтінок мадженти. Так. Я думаю, що якщо піднімати тему психологічної залежності чи незалежності від рожевого кольору, а ми мадженту саме сприймаємо як яскравий рожевий колір, ще інколи називаючи її фуксією, то, звісно, можна багато говорити про жіночу інфантільність, про те, що жінка, коли вдягається в яскравий рожевий, вона хоче намагатися виглядати молодіше, легше. І дуже часто за таким насиченим рожевим гардеробом криється насправді доволі сильна, складна і доросла особистість. Знов-таки ми інколи використовуємо знання кольору для того, щоб щось приховати або щось підкреслити. Рожевий колір, він освіжає, він личить і теж дуже гарно поєднується з відтінками синього, зеленого, бірюзового, м'ятного, сірого. Я вставлю декілька фотографій по Color Palette, це коли підбирається кольорова палітра під якийсь тут окремий колір. І коли я сьогодні шукала комбінаторицю, комбінатор, комбінаторику красиву для мадженти, то натрапила на дуже багато красивих а, кольорових поєднань. Мені дуже подобається маджента, мені подобається фуксія. Ви знаєте, що я в'яжу з цього кольору, ношу цей колір. Для мене це яскравий колір, який піднімає настрій, який дарує заряд бадьорості і який, звісно, надихає і, а, якщо можна сказати так, не літературно, не грузить. Я пообіцяла собі, що це буде останній дубль. Архітектура. Якщо б в мене в планах було сьогодні говорити про рожевий колір, такий, знаєте, як пелюстка чайної троянди, або щось таке ніжне, персикове, рожеве, я б, звісно, говорила за те місто на землі, яке має навіть таку назву. Це Джайпур, це рожеве місто. Я вставлю декілька фотографій. І так, я в Джайпурі була, він мене дуже сильно надихнув як центр такий культурний Індії і як місто, яке органічно і дуже цілісно виглядає в контексті кольору. Але це геть інший відтінок рожевого. Хочеться говорити про щось таке динамічне, як то кажуть англійською vibrant, тобто таке яскраве, живе, потужне, як, власне, є маджента. Тому я буду говорити за зовсім інший об'єкт. Там буде трішечки цього кольору, але я буду говорити не саме тому, що кольорове забарвлення, а тому, що таке саме емоційний, такий самий емоційний в мене воно визиває відклик. Як колір, так і ця будівля. Я за цю країну ще жодного разу не говорила, хоча я дуже люблю, це Нідерланди, і в Нідерландах в мене є два улюблених міста, сильно, і інше я просто люблю. Я дуже сильно люблю Амстердам, попри його недоліки. Я хотіла там пожити пару місяців, просто насолодитися вайбом його. Мені дуже подобається Амстердам в будь-яку пору року. Але є ще одне місто, яке трішки інше, ніж Амстердам. Воно не має такої кількості історичної забудови, тому що Роттердам був дуже сильно розбомблений під час Другої світової війни. І майже кожна будівля наразі це сучасна будівля, і її можна розглядати. Дуже часто будівлі в Роттердамі це такий, знаєте, стейтмент, і вони яскраві, тому що, не тільки тому, що вони сучасні, а тому що Роттердам – це місто, де знаходиться найсильніша архітектурна школа Нідерландів. Коли я вперше потрапила в Роттердам, я бачила цю будівлю в процесі будівництва, і я вже тоді зрозуміла, що це буде щось неймовірне. Так, власне, і сталося. Я буду говорити з вами сьогодні за дуже сучасну, динамічну, яскраву і е, будівлю, яка надихає. Надихає новітніми технологіями на той момент, які використовувалися, надихає е, на створення чогось нового. Власне, як колір маджента. Тож, Markthal, якщо перекладати нашою мовою, то будівля називається зала ринку. Це ринок критий, який побудували та відкрили в дві тисячі чотирнадцятому році. Нещодавно, рахуйте, десять років назад. Це була інноваційна будівля. В принципі, вона виглядає як підкова, дві підкови, розтягнуті в просторі. І ось ця вся, грубо кажучи, підкова, вона має тяжіння, протяжіння на протязі своєї довжини. Так пояснила, дуже дивно, але по фотографії ви зрозумієте. Бокові частини, власне, де прослідковується підкова, і вона в, у місцевих так і називається підкова, там дуже багато скла, там є вікна, і це не, не просто так для краси, а тому що в цій будівлі також є двісті тридцять три, мені здається, квартири.
Що ще цікаво, що ось ця фасадна частина, там, де основні входи, там, де прослідковується наша підкова, там використана на чотирнадцятий рік доволі інноваційна технологія склепіння, так звана тенісна сітка, тобто у вас йде металева сітка, рухлива, і до неї в місцях перехрестя приєднано скло. Тобто при вітрі, при якихось сувах, при русі, воно живе і пластичне. Це архітектура, яка адаптується до клімату, до середовища. Це інноваційна штука. Потім в тому, коли її будували, макет, модель і все інше, всі бажаючі могли подивитися в окулярах віртуальної реальності, і це був перший приклад промоції, промоушена такого, реклами об'єкта шляхом віртуальної реальності. Це другий момент. Третій. Внутрішня частина ринку вкрита металевими панелями. Їх, оця вся площина, вона поділена на чотири тисячі панелей, кожна півтора на півтора метри. І на кожну з цих панелей, це такий метал, нанесено три де принт рослин, тварин, зображення овочів, фруктів, якихось комах. За рахунок того, що це дуже реалістичне друк, це виглядає космогонічно. Місцеві і не тільки вважають, називають це Сикстинська капела Роттердама, тому що це грандіозна штука, це найбільший, найбільший витвір мистецтва в світі рахується зараз. Це два футбольних поля, якщо я не помиляюся. А, так, і для того, щоб створити оцю всю картинку, яка потім друкувалася, то а, була, використовувалися, а, використовувалися технології компанії Pixar, яка мультики малює, ви знаєте її. От, а, і ще не сказала автора, це Арно, пам'ятаю, Коененон. Коененон. Мені навіть здається, що він місцевий. І ця вся картина називається «Ріг достатку». Тобто це дуже так, знаєте, натякає на те, що це ринок. Тобто це дійсно ринок. Це дійсно ринок, який працює, де можна купити овочі, фрукти, рибу, м'ясо, все, що продається. Під цим маркет-холом знаходиться найбільший паркінг Роттердаму.
В самому, в самій будівлі знаходяться квартири, як я вже сказала. І ем, це сучасні технології, це дуже яскраво, це красиво виглядає вночі за рахунок того, що ем, під підковою у вас по факту прозорий фасад зі скла з цією сіткою. І ви бачите наскрізь весь ринок. Я спробую вставити фотографію ще і а, з нічним освітленням. Неймовірна будівля. В житлових квартирах за нормами нідерландського проєктування. А, наскільки я пам'ятаю, кухні, такі додаткові приміщення, вони орієнтовані всередину будівлі, а от ззовні виходять спальні, тобто ті кімнати, де потрібно свіже повітря, та кабінети і дитячі кімнати. Неймовірний підхід поєднання житлового простору та громадського, спеці... спеціалізованого громадського. Це не просто вам офісне приміщення чи якийсь сквер всередині. Це маркет, який має відповідати стандартам, нормативам, гігієні, санітарії і так далі. Але це ось таке диво, на яке спроможні нідерландські архітектори та Нідерланди в цілому. Такий приклад архітектури. Буду завершувати. Якщо будете в Роттердамі, раджу. В Роттердамі дуже багато об'єктів цікавих. Це і комплекс житловий хрестики-нолики, як його називають архітектори між собою. Неймовірно красивий міст Білий, Білий Лебідь. Один з найкрасивіших мостів, який я бачила в житті. Дуже красивий в них вокзал і взагалі, звісно, поплавати по річці в Роттердамі, доплисти до Роттердамського порту, одного з найбільших в світі. Місто явно заслуговує на те, щоб його відвідати. Фух. Завтра новий день. Я вам бажаю на сьогодні, на це у нас з вами буде тринадцяте число, п'ятниця. Я вам бажаю прекрасну п'ятницю. П'ятниця – це майже вихідні. А як кажуть, every Friday is a little weekend. Кожна п'ятниця – це невеличкий вихідний. Тож я вам бажаю допрацювати, доробити всі ваші справи, тому що наступний тиждень вже передсвятковий, ще більше. Бережіть себе, відпочивайте, надихайтесь, надихайте інших. А я з вами прощаюся до завтрашнього ранку. Бувайте!